Вітаю! Американці сьогодні відзначають День подяки, який дає старт святковому сезону у США. 3 тижні до Різдва – це час, за який американський конгрес може схвалити запит на додаткове фінансування для України. Такими очікуваннями в інтерв'ю моєму колезі Олексію Коваленко поділився конгресмен-демократ Майкл Квіглі.
Well, I think the discussions are taking place now in the House and the Senate.
Зараз точаться дискусії і в Палаті представників, і в Сенаті.
When we get back from the Thanksgiving Day week, next week, I think those discussions will begin in earnest.
Наступного тижня ми повернемося після святкування Дня подяки, і, думаю, ці дискусії розпочнуться всерйоз. Буде кілька тижнів після цього, тому що ми повинні це зробити до різдвяних свят.
Then there'll be 2 weeks after that before the Christmas holiday breaks that we have to get it done.
Тож хочу думати, що ми встигнемо все за 3 тижні, які залишилися до свят.
So I think I just want to stress that this is going to be complicated, difficult.
Підкреслюю, це буде дуже важко. У США є давній вислів: закони і ковбаса – це дві речі, які не варто бачити, як робляться.
There's an old expression in the United States, if you don't like laws or sausages, don't watch how they're made.
Якщо вам не подобається спостерігати за конфліктами, стресом, то, можливо, вам варто пропустити наступні 3 тижні.
If you don't like to watch conflict and aggravation and stress, the next 3 weeks may be something you want to miss, but I'm still confident we'll get the job done in the end and continue to help our allies move forward.
Але я все одно переконаний, що зрештою ми виконаємо роботу та будемо продовжувати допомагати нашим союзникам просуватися вперед і досягати успіху.
День подяки у США – це родинне свято, під час якого американці дякують своїм сім'ям та друзям за все хороше, що сталося за рік. Цьогоріч День подяки у США зустріло і чимало переселенців з України. Для багатьох із них це свято незвичне і нове. Аби підтримати людей, які зустрічають свята без кола близьких, для переселенців організували святкові вечері при церквах та волонтерських центрах. Подробиці в сюжеті Ірини Шинкаренко та В'ячеслава Філюшкіна.
Українка Леся вперше запікає індичку у США на День подяки.
Це американський в більшості рецепт. Індичка з вчорашнього дня 12 годин простояла намочена в апельсиновому соці. Печеться приблизно від 3 до 4 годин. Всередину кладеться апельсинка з яблуком і, відповідно, зелень селера. І кожних після 2 годин приготування потрібно вже кожних 15 хвилин витягати і, відповідно, поливати для того, щоб індичка була сочніша.
Леся приїхала з України до США рік тому із трьома дітьми. Тут мешкає її мама, від якої жінка й запозичила рецепт.
Для мене цього року День подяки – це щира вдячність друзям, людям, які мене оточують, рідним і, відповідно, Сполученим Штатам за те, що я і моя сім'я в безпеці. І хочу побажати цього всього всім українцям – безпеки і мирного неба.
Індичкою, яку приготувала Леся у церкві святого Андрія біля Вашингтона, до Дня подяки пригостили переселенців з України, аби вони вперше відзначили це свято.
Цей день подяки для нас буде першим в Штатах. І нам дуже цікаво дізнатись про це свято, про американські традиції, відчути дух цього Дня подяки.
Основна мета – це зустрітися разом зі своїми рідними та близькими, відсвяткувати єдність, Суцільність родини, подякувати Богу за все, що є в родині, за кожного члена сім'ї, за дах над головою, за їжу на столі, і також за суцільність держави як цілої.
Ці слова особливо відгукуються в серцях переселенців. Ірина з Києва приїхала до США із сином. Каже, рішення далося дуже складно. В Україні залишилася її донька та чоловік.
Багато нових друзів. Це дуже здорово, що коли вони є. Але насправді наше коріння і наша сім'я вся там. <laughs> І ми, звичайно, коли приходить таке свято сюди, там, це Різдво, чи це Пасха, чи це от День подяки, в цей час ти вдячний за те, що ти тут, але водночас ти трохи сумуєш за своїми рідними і хочеш бути з ними в цей момент.
Ірина Шинкаренко, В'ячеслав.
Ми, українська команда «Голосу Америки», дякуємо вам, нашим глядачам, за вашу увагу і підтримку. На все добре, бережіть себе. Побачимося завтра. Па-па.